Слава Богу, браті і сестри! Одне чудо хотів вам розказати, яке я бачив на свої очі. Сьогодні іконопочитання, скільки спорів, скільки противоріч про те, що ви кланяєтеся, православні християни, взагалі християни кланяються красці, фарбі, дереву, камінням, паперу, що тільки не звинувачуємо. І ми знаємо, що під час радянської влади влада все зробила для того, щоб не можна, пам'ятаю, як наші вчителі, і хто пам'ятає, ходили з сільської ради по домівках, по вчителях, хто хоронив ікони, того визивали, ну, як кажуть, на коврик для того, щоб сказати, що це не можна. І я коли був в Прибалтиці після армії, я побачив біля монастиря одного чоловіка, який був без ніг. Ми знаємо, що колись будівля храмів використовували не по призначенню. Були зерносклади, були будинки культури, були склотари, були якісь заводи. І цей чоловік був без ніг. Зараз є коляски різні, такі сучасні, там на моторчиках. А він був на такій дощечці, чотири колеса знизу. І він колінами така ширина, що він руками під себе підштовхував, і він так їхав. А якщо він ходив на колінах, то в нього були такі з резини, з скатів машини, він обмотував, і він так ходив на колінах. Він був такий крупний чоловік. І він розказує, як він був колись в церкві, і він проводив проводку. Він був інженером, комуністом був, партійним чоловіком був, і ікона Спасителя була на цій стіні. І він, коли проводив проводку, він міг провести вниз або зверху. Но він перебиває ноги Спасителю, робить тут рівчик під проводку і звертається до ікони з такою насмішкою, зверхністю і каже до Ісуса Христа ікони: «Ну що, доходився?» Він через 2 дні йде на пилораму, і на пилорамі стається велика трагедія для нього. Він по-обично якось так, ну, по своїй волі, чи не знав, як це сталося, в нього відрізує пилорама дві ноги точно так само, як він перебив ноги. І він їздив по всіх монастирях, розказував, як він прийшов до віри, як він прийшов до Христа і як він почав молитися. І сьогодні, браті і сестри, коли також різні є протестантські течії, різні, хто сьогодні, навіть люди православні, які кажуть, нащо це ікони, нащо це там кланятися, молитися, цілувати, бо ти там якихось мікробів наберешся. Ікона – це святиня, велика святиня. І ми повинні бережно, з вірою ставитися до ікон і в своїй домівці також мати ікони і перед ними молитися, щоб вони були в гарному, доглянутому стані. І дай Бог, щоб ми на собі не випробували своє маловір'я в когось є, або недовір'я до ікон, як зробив цей чоловік. Йому Господь зразу вже показав: якщо ви не вірите або сумніваєтеся, краще нічого не кажіть проти святині, для того, щоб потім ця святиня через якусь скорботу вас не привела до віри. Дай Боже, щоб ми до віри приходили по вірі, і як діти до батька, а не так, коли тато чи мама нас заставляють. І нехай Господь своєю благодаттю просвітить нас, щоб ми хранили ікони, молилися і ніколи своїми вчинками, поступками не оскверняли святині, які Господь сьогодні нам дає для спасіння, для молитви. І Господь показує, що чи це буде на фарбі, чи це буде на стіні, чи це буде на дереві, це живе присутність того, хто на цій іконі і зображається. Якщо це Спаситель, чи це Божа Матір, чи хтось з угодників святих, почитайте, моліться і бережно ставте. Храни нас всіх Господь.